Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Ну, ви добре знаєте, що закон п'ятдесят шість двадцять, який зараз так протягується "слугами народу", це закон про введення додаткового податку для власників е, паїв на сільськогосподарську землю, а також для власників городів і всього іншого. Тобто, іншими словами, зараз, порушуючи всі процедури, порушуючи регламент, намагаються ввести додатковий податок на тих, хто мусить стати маленькими фермерами і хто обробляє свої паї. Ви знаєте, що їм непосильні ці податки, і вони будуть просто або в боргах, або ви їх примушуєте продати свою землю. І друге, дуже скорочуються можливості малих підприємців, ФОПів, займатися цілими напрямками бізнес-діяльності. Я хочу запитати, чому ви б'єте по найбіднішим і чого ви збираєте податки з тих, кому держава мусить допомагати субсидіями і субвенціями? Що ви робите і в чому політика? В зачистці середнього класу України? Так сьогодні ці малі підприємці під Верховною Радою стоять і на колінах вас благають не приймати цей закон і скасувати попередній, який ви прийняли по нищенню бізнесу. У мене в руках зараз офіційне звернення Європейської бізнес-асоціації до вас і до Президента. І так само ще і Спілки українських підприємців. Крім того, тут ще звернулася Американська торгівельна палата. Практично всі підприємці України об'єднались, от документ, з вимогою негайно зняти з розгляду п'ятдесят шість двадцять той закон, який ви зараз хочете протягувати по скороченій процедурі. Ви знаєте, що зачистка середнього класу – це найбільший злочин, який ви можете робити. Ми голосуємо і проти спецпроцедури, і проти цього закону. І прошу всіх, хто має розум, проголосувати проти.